In the black lines.
Привіт! З вами ігровий канал Бобра. Як вам моє нове інтро? Сьогоднішня тема нашого відео — це знову ж таки Build Battle. Build Battle. В сьогоднішньому відео я б хотів взяти тему кружка. Вона проста, а також дуже гарна. Приступимо. Для побудови кружки нам потрібно блакитна, чорна і біла шерсть. Так. Блакитна, біла і чорна. Перший ряд п'ять блоків чорної шерсті. Два, три, чотири. Другий ряд п'ять блоків блакитної шерсті. І по одному чорному з кожної, з кожної сторони. Третій ряд. Починаємо на один блок більше від попереднього. Один блок чорної шерсті. Два блока блакитної. Три блока чорної. Раз, два. Два блакитної. І одне чорне. Четвертий ряд. Починаємо на один блок більше від попереднього блоку. Блок чорної шерсті. Два блока блакитної шерсті. Так. Блок чорної. Три блока блакитної. Два, три. Блок чорної. Ем, два блока блакитної і чорне. П'ятий ряд. Блок чорної. Блок чорної. Дев'ять блоків блакитної шерсті. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Два блока чорної шерсті. Раз, два. Так, шостий ряд. Блок чорної. Так, почекайте. Блок чорної. Два блока блакитної. Раз, два. Два блока чорної. Раз, два. Два, два, два блока чорної. Та два блакитної. І два чорної.
І один блакитний і чорна. Так, сьомий ряд, блок чорної. Блок чорної. Два блока блакитної. Раз, два. Блок білої. Біла. Три, два блакитної. Два блакитної. Дальше блок білої. Дальше блок голубого, блакитного, ще два і чорне. Так, у нас таке вийшло. Ой, треба отако чорне і тут чорне. Так, восьмий ряд, блок чорного. Блок чорного. Дев'ять блоків блакитної. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. І два блока чорної. Тако. Один. Дев'ятий ряд, одинадцять блоків чорної. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять. Так, у нас кружка готова. Якась така. Дальше зробимо е, це во. Тако. Тут два. І тут один. Так, таке вийшло. Далі зробимо пару, типа кип'яток. Далі зробимо просто так для краси, ніби у кружці кип'яток і з неї йде пара. Так, ставимо тут, тут і тут. Далі з другого блоку на один пропуск тако, тако і тако. І ще остання пара. Тако, і тако, і тако. От і все. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал, кличте друзів. Такий у нас получилась кружка. Можна зробити ще отако. Тво. Сюди ставимо і сюди біле. Так краще виглядає. От і все.